Про те, як війна впливає на мистецтво та як усі переживання, які відчувають вінницькі митці, відображаються в їхній творчості, сьогодні поговоримо з гостею нашого ефіру Оксаною Лукомською, поетесою і майстриною килимаркою. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо вас у студії, раді вас бачити.
Так, дуже раді бачити вас і бачити ті витвори мистецтва, які ви принесли до нас у студію.
Навзаєм.
І одразу хочу зауважити, що я, до прикладу, вперше бачу подібні килими. Наголошую нашим телеглядачам, що це килими не тканні, а вишиті. Про це ми сьогодні обов'язково детально поговоримо, але насамперед хочемо, пані Оксано, вас запитати, яким був, ми підбиваємо підсумки того прожитого непростого, дуже важкого року для усіх українців, який був він особисто для вас?
Я хочу сказати, можу сказати про себе, що у цей період війни, як ніколи до цього, я в собі відкрила оце прагнення творити, щоб щось поставити на противагу війні. Спочатку я творила для себе, для друзів. Я нікуди не поширювала, нікуди особливо не показувала, не виходила своїми роботами. А війна якось так підштовхнула до того, що потрібно це транслювати, потрібно це показувати, потрібно це поширювати. І не те, що потрібно, я хочу це робити, мені приємно це робити, мені радісно це робити. Я коли відчуваю, бачу, мені пишуть, я отримую відгуки, я отримую прохання створювати килими для діаспори, для людей, які зараз проживають в Україні. Це надихає і це тільки говорить про те, що ми маємо чим протидіяти, і у нас є потужна сила напроти тієї сили. І наша сила сильніша сила.
Коли розпочалася війна, багато митців, співаків, музикантів, всі, хто причетний до творчості, вони трішечки зупинили свою творчість, адже не знали, що робити, чи вона потрібна. Загалом хтось знаходив для себе в ній відраду, хтось допомагав іншим людям. Загалом, коли ви і чи припиняли ви взагалі працювати над вашими виробами, і коли вирішили повернутися до їх створення, і чи допомагало це вам якось здолати ті труднощі, які нам всім давала війна?
Я не припиняла, я збільшила <laughs> кількість
Оберти.
Угу.
часу, так, збільшила оберти, я збільшила кількість часу, в мене ідеї якісь самі собою з'являлися, і люди, які приходили з проханнями щось для них створити, вони теж мене дуже надихали такою силою неймовірною, що в період війни їм потрібно це. Це правда потрібно і це дуже тішить. І в моїх килимах Коли я працюю з людиною, я вже не можу називати цю людину замовником, тому що в період праці ми стільки обговорюємо особистих речей, що на виході ми вже залишаємося друзями і далі спілкуємось, тому що килим створюється індивідуально для людини. В слов'янській символіці є зашифровані імена, є спеціальні символи зашифровані, багато чого, в тому числі і імен. І я створюю килим спеціально для людини з зашифровкою туди її імені, імені чоловіка чи дружини, імена дітей, знаки зодіаку по слов'янському гороскопу, можливо, якісь символи там з трипільської культури, які так робили наші предки.
Так робили наші предки, вони вшивали.
Наші предки вишивали військовим, наприклад, на вишиванках в них була одна символіка, це були якісь чоловічі символи, наприклад, там виноград чи каштани. На жіночі сорочки нашивалися лілії чи якісь там інші квіти для підсилення жіночої енергії. І зараз, коли я створюю килими, вони просто насичені, перенасичені символікою для окремої людини. Потім цей килим стає, наче як оберегом цієї сім'ї, цієї родини, він передається, може передаватись покоління в покоління, і він уже не передаровується якійсь іншій людині, бо він саме про цю родину.
Оберегом, певно, якимось.
Тут енергетика зберігається всієї родини. Тому, коли я в період війни, я отримала набагато більше запитів на мої роботи, і це не може не надихати, і я розкрилася, і я планую далі, і в мене якісь такі задуми, я бачу, що це потрібно, і я працюю, творю.
Я вже сказав на початку ефіру, що дуже незвична техніка. Ну, ми звикли бачити вишивку на сорочках, на рушниках, на простирадлах чи на подушках, скатертинах, так.
Так. Скатертина.
Але вишитий килим – це як взагалі? <laughs> Розкажіть, будь ласка, і чим техніка вишивки килима відрізняється від, ну, звичної в нашому розумінні техніки вишивки?
Такий килим, наприклад, створюється, ось я прийшла з рамою, на такій рамі. На раму надягається полотно, я працюю на мішковині, мені подобається на мішковині працювати. От розмір моєї рами метр на метр, такий, як оцей килим. Але зараз у мене є замовлення на такий вузенький килим, тому по розмірам замовника я почала працювати, якраз він такий напівфабрикат, і можна тут побачити, спочатку я малюю, ну так дуже приблизно схематично, тому що такі якісь
Чим? Просто олівцем поверху по тканині, так?
Угу, видно, олівчик просто.
олівцем, так.
Угу.
Але це дуже приблизно, тому що потім, коли я заправляю нитку в голку, ось моя голка, інструмент, яким я працюю, то потім якось рука само собою йде і само собою виходить, на такі великі грубі деталі я промальовую, а дрібні вже просто в процесі творіння з'являються начебто самі по собі.
Чи спеціальна нитка для цього використовується якась, чи, ну...
Це
Чи в ній не
Килимкова нитка.
ні, це
килимова, так?
<laughs>
звичайна в'язальна,
В'язальна.
Угу.
це в'язальна нитка. Так, але що цікаво, чим ця вишивка відрізняється від звичайної, тим, що тут є лицева, умовно лицева і умовно виворотня, яка може використовуватись бути і лицевою, і виворотньою. От, наприклад, цей килим створений в одній, ну, назвемо це умовно лицева сторона.
Угу.
Він створений отак гладенькими такими петлями і все гладко. А от цей килим я вже створюю, якщо ви бачите, тут такі петельки вибиті, оці шуби,
Угу. Такі
Така фактура видно.
фактура.
мохнатенькі такі.
Так, це умовно виворотня сторона, але я її вивела на лицеву, тому що я хотіла зробити ефект
Угу. Угу.
Угу.
кожуха. І тому я перевертаю раму, працюю на одній стороні, коли мені потрібна така гладенька фактура. А потім, коли мені потрібна шуба, кучерява, каракуль, то я перевертаю на іншу сторону і працюю з іншої сторони. Таким чином, ця вишивка відрізняється від звичайної, що тут можна вишивати лицевою виворотньою стороною і створювати фактури.
Скільки часу потрібно, щоб ви вишити ось цей метр на метр, такому п'яльці метровому, <laughs> так?
Давайте покажемо. Давайте нашим глядачам ось так гарно.
Давайте.
Подивіться, який неймовірний килим.
Неймовірно.
От
А він, до речі, він вішається десь на стіну, так?
це настінний.
Чи на бажання, де ти
Настінний.
Угу.
можеш, де захочеш, там можеш почепити.
Ну, де завгодно, але він...
Ну, на такий ногами ставати я б не стала.
Я б просто музейний, знаєш, куточок був би обгороджений, ходити не можна.
<laughs> Угу. Ось яка краса.
До речі, ще по цьому килиму можу сказати, цей килим був створений для моєї подруги, її звати Ольга, це її сімейний килим.
Неймовірно.
І тут, умовно кажучи, так, на цій берегині голова, лице, це є зашифроване ім'я Ольга. От тут от в вишивці, отут оце
В цьому малюнку чи ось тут в голові?
Оце обличчя, бачиш?
лице, це
Угу.
Очко у жіночки, напевно, що це.
зашифроване ім'я Ольга.
Ось це, бачиш, як лялька-мотанка схожа.
Так, я не бачу тут ні О, ні Л. <laughs> Але щоб зрозуміти, де саме цей шифр тут зображений, тут, певно, треба цілу лекцію послухати.
Так.
Пані Оксано, в звичайних вишивках, до яких ми звикли, там рушнички, в нас є там гладь, є хрестиком. Які техніки використовуються для того, аби створювати такі гарні килимки?
Єдина техніка, заправляється нитка у голку і просто набивається по тканині. Ви мене запитували, скільки часу мені потрібно, оскільки робота, вона все ж таки важка, ну, вимагає таких зусиль, то так, щоб у мене не опухла рука, скажімо так, то мені потрібно тиждень.
Угу. Ось на один такий.
А так, якщо всього лише тиждень.
Всього лиш тиждень? Ну, це неймовірно, насправді, адже здається, що таку роботу <laughs>
Ви перед цим, почекайте, ви перед цим пропустили слово «рік», не виговорили, чи я не розумію. Я просто не можу прийти в себе.
як за тиждень таку.
За тиждень ви можете створити ось просто з такої мішковини метрової
Тобто через тиждень буде
Так.
ось таку роботу.
вже готово.
Так.
Ну, це неймовірно. У вас якась супершвидкість. <laughs> Ну, або натхнення у вас так.
Ви спите? Ви спите?
Я сплю.
<laughs> Одразу хочу запитати.
Я сплю, але в мене трохи змінений, сплю і працюю.
Сплю і працюю в цей час, <laughs> вишиваю.
Мені краще працювати вночі, тому я, коли все тихо, коли всі сплять, і всі в хаті тихо, тоді я працюю.
Пані Оксано, а чому ви вирішили сконцентрувати увагу саме на ось такій символіці, ну, сакральній для нашого народу, скажімо, ось. Це глибина наших предків.
Так.
Чому саме за ці коріння взялися?
Мені здається, що я навіть не була перед таким вибором, братись чи не братись. Я настільки цим живу, мені настільки це природньо, мені настільки це зрозуміло, я навіть образно мислю цими символами, що це не, я не взялася, воно просто в мене є, і я просто це відтворюю.
Ви раніше якось досліджували цю тематику, що ви знали, як його відтворювати?
Тематику
Слов'янської,
Саме слов'ян трипільське цих
слов'янської.
трипільської культури, так.
символів?
Просто як люди всі створюють собі якісь своїх знаходять, та?
Угу.
І мої, ми всі цікавимося таким. І ми так і знайшлися, тому що ми всі цікавимося таким. А чому саме килимарство? До килимарства я займалася і, ну, різними техніками вишивки, в тому числі і хрестиком, і в мене теж були великі полотна. Але, мабуть, якийсь такий етап, щось уже десь вдосконалила і переходиш до чогось нового, до пізнання нового. Зараз в килимах я 4 роки, і в мене ще, я розумію, що тут ще творити, творити і досліджувати, і змінювати ці техніки. І я себе тут знайшла, і мені зараз тут добре, і зараз отак, зараз це.
Хочемо ще декілька слів присвятити іншій частині вашої творчості, а це саме поезії.
Так.
Скажіть, будь ласка, цей рік як поетеса, для вас, як для поетеси, був плодовитим чи навпаки цей рік, як ми почали історію, розмову про затишшя для людей мистецтва? Яким він був і що ви писали саме під такими переживаннями?
Він теж цей рік був плодовитим, як ви сказали. Я почала писати активно і відкрито за декілька днів до війни, коли побачила в мережах і відчула серед людей таку паніку, напруження, переживання, тривогу, які не мали виходу і не знали люди, що з цим зробити, що з цим робити.
Угу.
І я так само переживала, і як є така думка, що для того, щоб заспокоїти себе, спочатку знайди слова для когось. Коли ти знаходиш слова для когось, ти формулюєш уже цей спокій для себе. І я за декілька днів до війни дістала всі свої записи, <laughs> які в мене були десь там сховані. І тут же по гарячому, по тих переживаннях, які були, щодня я почала писати. І цей рік, як ні один, вийшов у мене плодовитий. І я така думала собі, що я такий інтроверт, що я якось так собі прибуду в своїй творчості в тісних колах.
Угу.
Але мене самі люди почали запитувати в мережах, чи є у вас збірка, чи можна десь вас придбати, купити. А в мене немає. Я якось так думала, що мені це не потрібно. Я собі творила, десь в якихось тісних колах ми читали. А зараз по запиту я розумію, що я вже працюю над цим, я вже працюю над книгою. І цей рік, я так думаю, що він в мені збалансував, і в тих людей, яких я знаю особисто, ми дуже якісь такі збалансовані, що ми працюємо для перемоги, окремо йде тема війни і окремо йде тема противаги війні, як в такій творчості, в килимарстві, так і в літературі.
Українська нація, навіть коли намагаються нам зробити темряву, ми квітнемо, ми розвиваємося, ми ще більше творимо, ми йдемо до своїх витоків і до того, що нас надихає, і ми ще більше розвиваємося і продовжуємо бути ще більшими українцями.
Так. Так.
Ми дуже вдячні вам за розмову, за те, що ви поділилися із нами своїм творчим світом.
Я вам дуже дякую за запрошення.
Дякуємо. Ми ж нагадаємо нашим телеглядачам, що сьогодні спілкувалися з вінницькою поетесою, майстриною, яка виготовляє неймовірні вишиті килими. Оксана Лукомська сьогодні до нас завітала, і ми щиро віримо, що побачимо вас ще не один раз. Ви дуже цікава гостя у нашій студії.
З новими роботами.
Із новими роботами. Зважаючи, що ось такий килим, як сказала наша героїня, створюється всього за тиждень, то їх буде <laughs> ще чимало. Дякуємо вам.
Дякую вам.